Сынок, пойди там возьми в кладовой на полке, там лежит же кран. Говорит, мам, нету чердака, хаты нет.
Ну, от все, що від неї залишилося.
Вот это все, что сохранилось, у нас с мужем два котика, это он мне подарил на День влюбленных.
Вложить сюда душу, чтобы кто-то взял, разбомбил.
Вот это нас освободили, это был наш дом, в котором мы жили. Трое взрослых, муж, я и сын, ну и две маленьких наших собаньки. С двадцать четвёртого числа началась у нас война, и тут летало вертолетов полно всего. И мы здесь сидели до двадцать восьмого февраля в своем доме. Когда мы вышли во двор набрать воды, там у нас есть емкость, то летело уже во двор, ну, что-то красное, не знаю, тут уже летело вовсю. Сын сказал, у вас три минуты на сборы. То есть мы за три минуты сели в машину маленькую и уехали. Где-то с третьего по восьмое число, ну, плюс-минус неделю, вот так вот горел наш дом. Девять, грубо, лет строились день в день, день в день. Приехали мы сами с Луганской области, с Красного Луча. Сейчас он хрустальный. Там у нас квартира в Луган... в Луганской области. Ну, тоже уже нет. А это была наша с мужем комната. И вот тут, где у нас прилетело. Мы, конечно, все почти убрали. Вот то в углу прилетело, ну, я не знаю, что. Ну, то есть то, что разгромило. Даже иконы погорели. Вот так вот нас освободили. Вот это все, что сохранилось, у нас с мужем два котика, это он мне подарил на День влюбленных. Это была ванна, ну, как бы тоже гостевая для гостей, да. Это все, что уцелело в доме и как бы сгорело, но не догорело. Вот это новый набор сына папе подарил на Новый год. Даже еще и не пользовался, еще и не успел. Строили это капитально для того, что хотели встретить старость. А теперь вот, вот, вот пока не знаем.
За неделю мы сделали перед войной полностью капитальный ремонт в гараже был. В этом гараже я працював больше двадцати год. двадцать второго березня нам прилетел сюда снаряд на территорию. От этого гаража только остался фундамент, и то разломанный. В гаража полностью не, не, не было ничего. Вложить сюда душу, чтоб кто-то взял, разбомбил, это, это жах. То, что сделали, конечно, с людьми, ну, я бы их не в плен бы, я их не, я не брал бы, скажу честно. Где споймал, там где и топил бы.
Всі гості, всі ми всі свята проводили тут. І трішечки далі у нас була кімната нашої бабусі, моєї мами, де вона проживала. Ну, от все, що від неї залишилося. Я в цьому будинку прожила двадцять вісім років. Якби можливо було повернутися і забрати деякі речі, по-перше, це б я забрала альбом з татовими фотографіями і альбом синочка, там, де коли записуєш кожен місяць, що де відбувалося. Коли ми почали прибирати, ми почали прибирати з кімнати мами.
Обережно.
І що під якоюсь цеглинкою, можливо, якийсь шматочок альбому, якийсь, якась фотографія, вона залишиться. Але, на жаль, ми вже нічого не віднайшли.
Миколочка, скажи мені, що по трактору у нас на завтра?
Да, да. В аварийном состоянии такие, что там может шланги полопать, да?
У Толика Зубца на территории, где пилорама, там ночует трактор водоканаловцев.
Так.
Договориться, чтобы с утра он заехал к тебе. Заплатим.
Да.
Хорошо, Микола, шукай, давай.
Ну, сейчас спитаємо.
Да. Ми будуємо цегляні будинки, ми вирішуємо питання назавжди. Надалі, якщо людина захоче, та будинок невеличкий, він зможе собі добудувати далі. У нас є два типи проекту домиків. Є від двох до чотирьох осіб, де проживає родина невеличка, да, і від чотирьох до шести. Спадок – це те, що ми залишимо після себе. Фонд офіційно зареєстрували в п'ятнадцятому році. В цьому році ми попали от в топ сто громадських організацій і благодійних фондів, які під час війни разом з владою спромоглись там зробити там якийсь кейс.
Ми вже ведемо перемовини з дуже багатьма іноземськими фондами. Ми готові доєднатись, щоб уже будувати будинки. Наразі по нашому проєкту «Велика відбудова» вісім об'єктів, якими ми займаємось. Це не всі, які ми будуємо з нуля. Є будинки, які, скажімо, уцілівший фундамент, ми надаємо газоблоки, да? Є кому потрібно просто дах перекрити. Але кількість будинків залежить від того, скільки в нас є матеріалу. Якщо ми бачимо, що в нас є там матеріал на кришу, то ми шукаємо ще один об'єкт і допомагаємо накривати.
Зараз ми проживаємо на роботі моєї мами. Всі разом. Це магазин, будівельний магазин. У нас там є кімната, яку ми облаштували так, як нам зручно. Зараз я вам покажу кімнату, де ми проживаємо. Вона у нас невеличка, ми вже її облаштували під себе.
Да.
Є Єгорчика малюнки. Покажи, будь ласка, де ти спиш?
Я сплю ось тут.
З ким?
З мамою.
А що це ти намалював?
Пташка миру це називається.
Ми дуже чекаємо, куди що ми переїдемо?
Да, в наш е, дім.
У тебе там буде своя кімната?
Да.
Як обираємо, кому першочергово? Перший будинок, який ми добудовуємо вже, там вже криша накрита, це вчительниця. Бо якщо вона тут не буде вчити дітей, то школа закривається. Якщо школа закрита, то тут жити молоді родини вони не будуть. Вони будуть переїжджати там, де дійсно є школа, садочок, щоб дітям було набагато краще. То для нас важливо такі от критерії, да? Вчителя, сестри, медики, які працюють в нашій амбулаторії.
Я ж не можу сразу. Тоді не роби мій ряд. Хорошо. Я, ти просто складуй.
День-два, і ми вже накриємо дах металом. Вікна у нас вже є. До дощів готові. Мокнути не будемо. Ну, ось що ми вже зробили.
Розводку вже зробили, да? Дивлюсь, каналізація.
А, каналізація у нас є, тут у нас буде ванна кімната. А Гарік нам допоміг зробити фундамент, блоки, клей для блоків на всі два поверхи, дерево на другий поверх, на дах, кришу збудували. Такого результату ми досягли майже за чотири місяці. І ось на сьогодні маємо вже такий достатньо збудований будинок з майже накритим дахом, з вікнами.
Це перша історія. Другий об'єкт, ми побудували гараж.
Якщо ми йому не побудуємо гараж, це робоче місце його та його сина, вони там ремонтують автівки. Ще одна родина, яка лишиться без роботи.
Я там, папа, ребенок у меня відбудували гараж э, за четыре месяца. Это машина врачей с восьмой больницы, которые помогают военным. Мы помогаем врачам. Они только дают мне на запчасти, а работа я с их денег не беру.
Є хто вдома?
Е.
Привіт, як справи?
Потихоньку работаем.
Супер. Слухай, є дві автівки, закупили для З С У. Чи є в тебе час їх оглянути?
Ну, завтра подгоняйте, мы посмотрим их.
На яку годину тобі буде зручно?
В девять.
Десь о дев'ятій, так?
Да.
Все, тоді до зустрічі. Так, так.
Давайте.
Історія Лесі, вона насправді дуже цікава тим, що вона з Луганська, вона там втратила все. І все, що вони тут будували за ці вісім років, до фундамента все зруйновано. Вони це вже вдвічі втрачають. Вдвічі. Тому дуже важливо е- допомагати таким людям. Лесечка, ти дома?
Да, строимся.
Как у тебя дела?
Да так, потихоньку. Ждем победу. Добрый день.
Привет, Лесечка, привет, привет.
Привет, привет, привет.
Покажи, что мы строим.
Пойдем, покажу тебе, что мы, что мы строим.
Да.
Ось все, посмотри.
Лесь, ну блоки хватает на то, що в цьому році ви планували?
Да, да, спасибо большое. В этом году достаточно, может, там еще чуть-чуть что-то останется. Но это ж мы как раз будем, посмотри. Это мы достраиваем, чтобы было нам тепло. Свет будет, не будет, и как бы выключает. Но здесь у нас и насос вода. И мы вот достраиваем, окно будет. И котельную, ну, как бы, да, ну, буржуйка или, или котел, может быть, ну, что-то будем думать.
Котельную.
Вот это ж, чтоб одно помещение было связать эту сторону угол на этом году. А вот это планируем. Ну, понятно, что там чуть-чуть есть. Кабинет хочу. Ну вот мы попросили помощи нам, благодійний фонд «Спадок» во главе Гарика. Помог, дал нам блоки, клей.
Ми надаємо матеріал, а будують вже самі своїми руками. Друзі, сусіди, всі люди приходять і допомагають. Дуже важливо, щоб, розумієте, щоб ми не тільки надавали матеріал, да, а щоб люди одне одному допомагали. Бо так скорі...
Єдналися.
єдналися, і так скоріше ми все побудуємо назад, відбудуємо.
Да.
І дуже вона розстроєна, але дуже важливо, щоб, щоб вона знала, що вона не одна. Нас багато, нас не перемогти.
Да. Спасибо большое. Дякую.
Зараз йде війна, це правильна е, справа, яку ми робимо, і ми зобов'язані це робити. Відбудовуємо, тим ми допомагаємо нашій державі. Тепле лишається в серці, це те, що кому ти будуєш, вони всі говорять, в принципі, що це і твоя домівка. Я розумію чітко, що, дай Бог, там через декілька років я в любу хвіртку можу постукати, мені відкриють і будуть раді мене бачити.